Я помітила, що кожного разу, коли в моєму житті з'являлася зайва вага, в ті періоди у мене ніколи не було правильних сніданків. Їх або взагалі не було, або це були якісь бутерброди з нічого. І я ніколи не приділяла цьому значення. Але от що цікаво, коли мій сніданок повноцінний, з достатньою кількістю білка, зеленню, овочами, ситністю на 4-5 годин, я жодного разу не набирала вагу. Жодного. Привіт! Я Роксолана і вже 19-й день веду щоденник, як змінюю своє життя з пасивного на активне. Для тих, хто слідкує за моїм щоденником, можу сказати, що, на жаль, я продовжую хворіти, і це вже п'ятий день, відколи я не відвідую спортзал. З цього приводу я не радію, просто приймаю ситуацію. Отже, якщо ви зараз на старті змін і не маєте мотивації чи сили волі, то просто почніть зі сніданку. Не легенького сніданку на 300 калорій, а нормального, збалансованого і поживного. Без перекусів після нього, без кави натщесерце. Просто зробіть собі це правилом сніданок завжди і де б ви не були. Придумайте собі варіант, який вас насичує і складається з продуктів, які ви любите. Якщо ви справді хочете щось змінити, то почніть з правильного сніданку. Ви не пожалкуєте, тому що коли ця звичка стане частиною вашого життя, то тоді ви й побачите результат. Один правильний сніданок здатен змінити вашу неправильну харчову поведінку протягом дня. Це вже перевірено.